Друзі, чому ми так живемо сьогодні? Чому корупція? Чому ми сьогодні, ну, по суті, раби? Раби, ніщі і нічого не вирішуємо. Що раніше ми хоч щось вирішували. На сьогоднішній день просто нічого від слова зовсім. Чому? Я вам скажу, тому що ті, хто у владі, вони мають безмежні сьогодні можливості, які вони використовують для свого збагачення і для того, щоб впливати на все від слова зовсім на все. І гірше, тому що на сьогоднішній день дуже багато людей, які прилаштувалися до влади за можливості теж заробляти і на щось впливати. А українці, ну так звані українці, які вирішили прилаштуватися. Знаєте, є українці, які сидять в окопах, воюють, захищають, кладуть своє здоров'я, життя, а є ті, хто прилаштувався в Збройних силах, в будь-яких інших структурах. Вони підтримують владу, вони дають їм можливість робити те, що вони хочуть. І за рахунок них, оцих, що прилаштувалися, вони тримають сьогодні.